І так, як восстановить пароль і назву користувача до вашого профіля zaufanego, якщо ви забули? Ссылочку я оставлю ниже під відео. Переходите по ссылочке, ось такий як телефончик со стрілочкою, нажимаєте сюди. Тут у вас є такий розділ "Не пам'ятаю назву користувача". Нажимаєте "Не пам'ятаю назву користувача", обов'язково вписуєте своє email, на який був зареєстрований профіль Zaufany. Після вам прийде на електронну почту назва користувача, яку вам треба сохранити. Якщо у вас там їх несколько, може бути, що ви несколько раз робили, пробуйте з першого, обычно перший или последній — це робочі назви користувача. Далі, "Не пам'ятаю пароль". Нажимаєте "Не пам'ятаю пароль", вводите назву користувача, та, що вам прийшла на електронну почту. Далі прописуєте свій песель. Змінити пароль. Також вам приходить на електронну почту посилання. Проходите за тим посиланням, вписуєте новий пароль, обов'язково дожидаєтесь смс на номер телефона і підтверждаєте новий пароль. Після у вас буде доступ до профіля Zaufanego.